Мобільний медпункт. Перевірити своє здоров'я івано-франківці мали можливість на самій стометрівці. Виїзна бригада лікарів організувала медичний пункт, на якому працювали дільничні терапевти та медичні сестри міських поліклінік. Перехожі вимірювали артеріальний тиск, здавали кров на ВІЛ швидкими тестами та робили флюорографічне обстеження. До флюорографа на колесах черги немає. Сюди заходять одиниці.
Ну, чогось люди не дуже йдуть, я не знаю чого, це безплатно. В такому місці стоїмо, ну, нормально. Ну, щось люди не дуже, не знаю, чого наші люди не хочуть йти. Старші люди більш за своїм здоров'ям слідкують, молодь така пасивна.
Акція «Наше здоров'я» в Івано-Франківську відбувається вже втретє. У такий спосіб медики закликають мешканців міста до профілактичних оглядів і наголошують не звертатися до лікаря, коли припече, а обстежуватись якомога частіше. До медпунктів просто неба мешканці потрохи звикають. І переваги в такому медпункті, кажуть, очевидні – відсутність лікарняного запаху та черг.
Перевіряють кров на ВІЛ-СНІД. Зараз це дуже важливо, тому що багато людей зараз хворіють на ВІЛ-СНІД і обов'язково знати, чи ти хворий, чи не хворий. Заразитися можна будь-де.
Ну, ми йшли на екзамен і вирішили просто провірити раді цікавості. А воно якось стояло вже рік тому, воно вже було якось так. Час від часу заходимо.
Найбільше івано-франківці цікавилися цукром. Його рівень в крові перевіряв ледь не кожен перехожий. Воно й не дивно, кажуть фахівці. Захворювання на цукровий діабет в Україні зростає через стреси та неправильне харчування. Допомагати взялися благодійники. Сьогодні івано-франківцям безкоштовно роздавали глюкометри, щоправда, лише малозабезпеченим хворим, які стоять на обліку в ендокринологів.
Івано-Франківськ це вже вісімнадцяте місто, куди ми приїхали з глюкометрами. Задача наша – забезпечення хворих на цукровий діабет глюкометрами, це апаратами для вирівняння, для замірювання рівню цукру в домашніх умовах. Бо не кожна людина, коли себе почуває погано, може зразу оперативно добратися до амбулаторії і зробити аналіз.
Загалом працівники міської поліклініки номер три прийняли понад півтори сотні пацієнтів та дали рекомендації, до яких спеціалістів їм варто звернутися.
Це доступність до населення міста Івано-Франківська покращуємо, особливо для тих людей, які є зайняті, які не хочуть стояти в чергах. Воно є дуже активно, бо за чотири роки ми виявили декілька туберкульозів, ми виявили різні захворювання і людей з гіпертонією.
Такі акції медики планують проводити частіше, бодай раз на місяць, за участю громадських організацій та сприяння меценатів.